КДОШІМ, глава двадцята. Господь сказав Моше: передай синам Ісраеля, того із синів Ісраеля або з переселенців, що живуть серед синів Ісраеля, хто віддасть свою дитину Молеху, слід віддати на смерть. Нехай жителі цієї країни закидають його камінням. Я зверну свій гнів на цю людину і відторгну її з середовища народу за те, що він віддав свою дитину Молеху, поплюжачи моє святилище і безчестить моє святе ім'я. Якщо жителі цієї країни відвернуть погляд від людини, яка віддала свою дитину Молеху, і не вб'ють її, то я зверну свій гнів проти тієї людини та її сім'ї і відкину з-поміж народу і її саму, і всіх тих, хто пішов за нею на блуд із Молехом, і на того, хто звертається до некромантів і знахарів, спокушаючись із ними, я зверну свій гнів і відторгну його з середовища народу. Освячуйтеся і будьте святі, бо я Гавая, ваш Бог. Дотримуйтесь моїх установ і виконуйте їх. Я Гавая, що освячує вас.
Усякого, хто прокляне батька чи матір, слід віддати на смерть. Він прокляв батька чи матір, і кров його на ньому. Якщо хто-небудь стане перелюбствувати із заміжньою жінкою, чинячи блуд із дружиною ближнього, то слід віддати смерті і перелюбника, і перелюбницю. Якщо хто-небудь ляже з дружиною свого батька, то він відкриє наготу батька. Обох винних слід віддати на смерть, їхня кров на них. Якщо хто-небудь ляже зі своєю невісткою, обох слід віддати на смерть. Вони вчинили гидоту, і їхня кров на них. Якщо хто-небудь ляже з чоловіком, як лягають із жінкою, то вони обидва вчинять гидоту, їх слід віддати смерті, їхня кров на них. Якщо хто-небудь візьме в дружини жінку та її матір, то це розпуста, нехай віддадуть вогню всіх трьох, і його, і їх, щоб не було серед вас розпусти. Якщо хто-небудь ляже з твариною, його слід віддати на смерть, а тварину вбити. Якщо жінка стане перед якою-небудь твариною для злягання з нею, то вбий і жінку, і тварину, слід віддати їх смерті, їхня кров на них. Якщо хто-небудь візьме за дружину свою сестру, дочку свого батька або дочку своєї матері, і побачить її наготу, а вона побачить його наготу, то це ганьба, Нехай вони обидва будуть відторгнуті на очах у синів їхнього народу. Він відкрив наготу своєї сестри і понесе покарання за свій гріх. Якщо хто-небудь ляже з жінкою під час її відсторонення, відкривши її наготу, оголить джерело її крові, а вона відкриє джерело своєї крові, то вони обидва мають бути відторгнуті з середовища народу. Наготу сестри своєї матері і сестри свого батька не відкривай, бо той, хто робить це, оголює свою близьку родичку, і вони обидва понесуть покарання за свій гріх. Хто ляже із своєю тіткою, той відкриє наготу свого дядька. Вони обидва понесуть покарання за свій гріх, помруть бездітними. Якщо хто-небудь візьме за дружину дружину свого брата, то це осквернення, він відкриє наготу брата, вони залишаться бездітними. Дотримуйтеся всіх моїх установ і всіх моїх законів, виконуйте їх, і тоді не вивергне вас земля, в яку я веду вас, щоб ви жили на ній. Не дотримуйтесь звичаїв народу, який я виганяю перед вами, оскільки вони робили все це, я став гребувати ними. І сказав вам: Ви заволодієте їхньою землею, я віддам її вам у володіння, країну, що виділяє молоко і мед. Я, Гавая, ваш Бог, який відокремив вас від усіх народів. Відрізняйте ж чисту тварину від нечистої, нечистого птаха від чистого. Не паплюжте себе тваринами, птахами і всіма тварюками, що снують по землі, яких я визначив для вас як нечисте. Залишайтеся для мене святими, тому що я, Гавая, святий. Я виділив вас із народів, щоб ви були моїми. Чоловіки і жінки, які займаються некромантією або знахарством, повинні бути віддані смерті. Нехай їх закидають камінням, їхня кров на них.